Ну, наша ключова біда, Бориславе, що як і в парламенті, в «Слузі народу», так і на Банковій дуже невисока інтелектуальна спроможність чинних народних депутатів і тих людей, які обслуговують президента. Бо якби вони розуміли реальний рівень загрози для України, то вони не керувалися би виключно своїми інтересами. В випадку Давіда Арахамії він буде думати лише про себе. Як дуже гарно написала, здається, Ведернікова в «Дзеркалі тижня» останньому, що не треба розглядати цю ситуацію як боротьбу за правду чи за справедливість в Україні. Оцей нещодавний корупційний кейс Міндіча і спробу усунути Єрмака, а треба його розглядати просто фактично як доступ до тіла з бажанням очолити корупційні потоки. Тим не менше, я думаю, що якщо Арахамії будуть гарантовані на високому рівні на Заході ексклюзивні умови і недоторканність, він готовий розпочати роботу щодо формування нової коаліції. І це, мабуть, єдиний шанс легально врятувати Україну і спробувати запустити ефективну роботу як парламенту, так само і нового уряду, і повернути президента конституційні повноваження. Вдасться це зробити? Відкрите запитання. Я думаю, швидше все, що не вдасться, тому що переважно слуги народу – це така безлика сіра маса, які там кидають в місяць пару тисяч доларів, і вони роблять все, що завгодно, що скаже президент. Лише в цьому пояснюється унікальна здібність режисувати парламентом. Але тим не менше, очевидно, що криза влади наростає, здатність її контролювати державу зменшується, державне управління в повному хаосі і дезорієнтації. В принципі, саме те, що вимагав Кремль, Зеленський блискуче виконує. Тому я думаю, що простого рішення не буде. Водночас, коли Зеленський сподівається, що він мирним треком переб'є корупційні скандали і повну некомпетентність свого оточення, це теж наївні сподівання, бо людям все більше спадає облуда з очей, і все більше людей нарешті усвідомлюють, що вони обрали у 2019 році.
Ти знаєш, ти правий, я тобі більше скажу, але в мене яке запитання до тебе. Дивись, який може бути формат нової коаліції сьогодні, якщо, наприклад, ну, уявляємо, що Арахамії вдається, дехто виходить зі «Слуги народу», 228 голосів в них зараз є, про це казав Стефанчук в Верховній Раді, навіть якщо три вийде, вже закінчилося питання, якщо три мажоритарника, а там більше. Вони виходять, коаліція паде, далі 30 діб. Але ж є загроза, що не дадуть створити коаліцію для того, щоб Зеленський міг розпустити парламент. Ну, йому ж подобається або в фільмах розстрілювати парламент, або позачергово розпускати, навіть не думаючи про те, а хто з точки зору Конституції буде приймати рішення, наприклад, по бюджету або про продовження військового стану та мобілізації. Це дуже складно, це треба думати на декілька місяців вперед. Володимир Олександрович звик думати на годину, максимум добу. Про це, до речі, казав Андрій Богдан в інтерв'ю Гордону. Так от, скажи мені, будь ласка, а які формати можливі і наскільки Банково буде протидіяти, і навіть чи готов Зеленський піти на розпуск парламенту?
В Заходу є, можна назвати його або золотим квитком, або бітою, аргумент, якого Зеленського вже немає. Це антикорупційна інфраструктура. Найбільше, що зараз переживають народні депутати «Слуг народу», це не стільки про доплати в конвертах, а скільки про те, щоб їх не посадили у в'язницю завтра чи післязавтра за ці всі незаконні статки, які вони набули під час цих 6 років безмежного правління Зеленського. Якщо умовно уявити ситуацію, що Захід дає якусь охоронну грамоту Арахамії і тим депутатам, які війдуть в нову коаліцію, а ми бачимо, що НАБУ, ну, на жаль, так і не стало незалежною структурою, а все ще піддається впливам зовні, тоді можемо сформувати абсолютно адекватну коаліцію з проєвропейських депутатів «Слуг народу». Там трошки є адекватних і решта просто нагнати для маси, для голосування тих, які підуть на угоду зі слідством. Друге, це, безумовно, європейська солідарність, безумовно, голос. Тобто я вважаю, що ці три фракції в парламенті під певним впливом і контролем з боку наших союзників, а це момент для цього вже давно настав, бо ми несемося просто в тарарами з таким державним управлінням, здатні сформувати як нову коаліцію, так і новий уряд. Більше того, я переконаний, що той же ж Мерц, чи той же Стармер, чи, можливо, навіть улюблений друг Зеленського Макрон може пояснити Володимиру Олександровичу, що, друже, ну ти вже набавився, скільки зміг, давай тут посидь трошки в кабінеті і просто нікому не телефонуй.
Так, а 226 голосів не береться, думаєш?
Ну, дивися, я вважаю, що при цьому форматі, використовуючи страх, набереться. Якщо ми будемо використовувати патріотизм і закликання до совісті і справедливості, ну, шанси в ноль.
Ні. Історія доводить, що, до речі, страх добре допомагає голосувати за потрібні країні закони, доведено 2013 роком, коли регіонали, як зайчики, голосували за те, що потрібно було саме країні. Бо інстинкт самозбереження їм підказував, треба забути про шкурняки, треба думати про країну. Або думати про те, щоб країна не згадала про те, що ти натворив. Ну, поки був формат.
Борислава, на жаль, зараз ситуація з парламентом гірша, ніж за часів Януковича, скажу тобі відверто. І це, мабуть, навіть гірше, ніж це була група 239, як ти пам'ятаєш, в першому парламенті українському.
Так.
Тому що ці люди, які зараз понабирав по оголошеннях Зеленський, в них взагалі атрофовані будь-які інстинкти.
Вони йдуть за течією, та вони лише там обурюються, коли там з цього стаду баранів висмикують когось, віддають на заклання, але вони бачать, що насправді нічого страшного там глобально не відбувається, ну, отримав він підозру. Ну, десь там ходить раз в тиждень чи раз в місяць в суд, щось там хтось розповідає. Людина далі незаконно збагачується, людина далі голосує, вона поважний член суспільства в очах Зеленської команди. Тому ця лякалка, вона не дуже працює. Якщо НАБУ все-таки візьметься за реальну роботу і скаже, що хлопці, тут, мабуть, 50 колег з парламенту завтра йдуть у в'язницю в СІЗО, а там будемо вирішувати, що з ними робити в подальшому, то це, я вважаю, дуже переконливий аргумент для решти 100 приєднатися до тої коаліції, яка потрібна.
Побачимо, сподіваюсь. А скажи мені, будь ласка, що може підписати все ж таки Арахамія, про що йде мова? Тому що багато хто сказав мені, ну, скажімо так, з тих злих язиків і не дуже злих язиків Банкової, що ми ж всі розуміємо, хтось повинен підписувати лайно домовленості з Росією. І будь-яка людина, яка підпише, ну, в нього політичного майбутнього немає. А Арахамія може. А що може підписати Арахамія і чому? Можеш пояснити мені?
Ну, на превеликий жаль, Бориславе, ми маємо ситуацію, що нинішньої політичної верхівки підписантів буде купа. І підпишуть все, що завгодно, те, що скажуть. Причому мене дуже непокоїть, що зараз на важливих переговорах в Женеві ми маємо саме Єрмака і Умєрова, які не те, що думати, вони говорити нормально не можуть, але і вони зараз захищають інтереси України спільно з Зеленським. Це зараз найбільший ризик. По Арахамії, якщо він буде розуміти, що це конструкція підтримана Сполученими Штатами, про відносини, з якими він дуже опікується, можливо, більше навіть, ніж про відносини з Китаєм, він поставить свій підпис і потім скаже, ну, бачите, тут така ситуація, альтернатива була там ядерне знищення, чи там тотальний блекаут, там, чи те, що інше там Зеленський лякав під час зими. Тому ми вирішили врятувати українців в такий спосіб. Ну, безумовно, вони вже в цій конструкції не будуть згадувати про Мінські угоди, за які люди дуже любили критикувати попередників, не будуть згадувати про кордон 91-го року, про каву в Криму. Кажуть, ну, так сталося, ніж могла. А ми повинні пам'ятати, чому так сталося, чому досі немає українських ракет, чому президент замість того, щоб присвятити весь свій час обороні України, займався корупцією своїми друзями Міндічем, Єрмаком, Шефіром і іншими. Чому так сталося, що Україна була абсолютно не готова до війни? Насолоди буде і втіхи мало від того, що вони сядуть на довічне, але тим не менше ми повинні це зробити, бо безкарне зло породжує ще більше зло.